Оформити пенсійне посвідчення тепер можна у Дії. У застосунок додали нові послуги. Це, зокрема, оформлення пенсійного посвідчення та видів на тимчасове та постійне проживання. А також через додаток можна передати право на користування авто іншій людині. Пенсійне посвідчення за віком підтягуватиметься автоматично. У такий же спосіб додаватимуться і пенсійні посвідчення, які були видані після 2014 року. Послуга з генерування видів на проживання є найбільш важливою для іноземців, які знаходяться в Україні.
Тепер не потрібно з собою всім іноземцям, які проживають в Україні, носити з собою пластиковий документ. Вони можуть в усіх життєвих ситуаціях використовувати документ в Дії. Найважливіше, що іноземці з посвідками на проживання будуть мати можливість згенерувати дієпідпис в застосунку «Дія». І це відкриває для них взагалі можливість доторкнутися до онлайн-послуг в Україні.
Також українці тепер можуть зробити переклад англійською мовою власних документів через додаток. Для цього доступні закордонний паспорт, водійське посвідчення та техпаспорт на авто. У меню документа з'явився спеціальний рядок з пропозицією перекладу. Крім того, у застосунку повернули можливість сплачувати штрафи за порушення правил дорожнього руху.
Послуга зветься «Належний користувач». Тепер чоловік зможе поширити QR-код дружині, дружина чоловіку, друг другу. Ну, тобто неважливо, хто кому, хто є, але є можливість поширити в кілька кліків документ. Все це робиться за лічені хвилини, використовуючи QR-код. Дуже важливо, що належний користувач офіційно буде нести відповідальність за авто, коли ним керуватиме. Тобто, по суті, ми робимо копію технічного паспорту, надаємо можливість і відповідальність іншій людині.